Голосківська загальноосвітня школа відтепер має вже два комп'ютерних кабінети. Один з них навчальному закладу подарував губернатор. Школярі радіють, тепер не доведеться займати чергу, щоб попрацювати за комп'ютером на уроці. Не менше тішаться і вчителі.
Для порівняння, скажімо, ну, якщо хтось розбирається, тут оперативної пам'яті шістдесят чотири мегабайти, а в цих щонайменше буде один-два гігабайти. Це в багато разів більше. Ось, а від цього залежить продуктивність роботи комп'ютера.
Комп'ютери старіють через два-три роки використання, розповідає вчитель інформатики. У цій школі їх не оновлювали вже десяток років.
Комп'ютерний комплекс – це випуску дві тисячі першого року. Це одні з перших комп'ютерних класів, які ми отримали в наш навчальний заклад. І тому потреба була суттєво оновити, оскільки вже застаріле обладнання, ми не раз його ремонтували у Хмельницькому.
У школі діє багато гуртків, на яких без розумної машини не обійтися. Навчальний заклад базовий в районі з дисциплін екологічного профілю, розповідає директор. Тому нові сучасні комп'ютери точно зайвими не будуть. Ті, які подарували сьогодні, освоюватимуть старшокласники. Учням молодших класів ази комп'ютерної науки доведеться вчити на старих. А от у Летичівському ен ве ка номер один на вісімсот сорок учнів буде вже три кабінети і п'ятдесят шість комп'ютерів. З них десять ще запаковані. Їх школі щойно подарував голова облдержадміністрації. Директор ен ве ка просить ще.
Бажано було б ще два комп'ютерні комплекси для того, щоб діти могли б в ширшому масштабі доступ мати до комп'ютерних комплексів.
У Летичівському районі всі школи комп'ютеризовані, переконує начальник відділу освіти. У деяких навчальних закладах старі машини міняють на нові, а от інтернетом користуватися можуть не всюди. Цю проблему обіцяють вирішити у наступному році.
Прийнята районна програма комп'ютеризації, дванадцятий рік, оце рік завершення підключення до мережі інтернет всіх середніх і більшої частини неповносередніх шкіл.
Загальноосвітні школи перших-третіх ступенів в області комп'ютеризовані стовідсотково, переконує голова облдержадміністрації Василь Ядуха. За цим показником Хмельниччина одна з кращих в Україні. Всі комп'ютери купували за гроші з обласного бюджету у рамках відповідної програми. У наступному році вона теж буде діяти.
Виходячи з потреб, ми закладемо відповідну суму коштів і виходячи з можливостей для того, щоб на протязі буквально дві тисячі дванадцятого, можливо, половини дві тисячі тринадцятого року повністю комп'ютеризувати всі школи, які є на території нашої Хмельницької області, але одночасно проводити цю роботу і в дитячих садочках, дошкільних закладах, які мають велику кількість дітей, тобто п'ятдесят і більше на вихованні.
Паралельно із встановленням комп'ютерів школи підключають і до мережі інтернет. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар з Летичівського району для Подільської панорами.